Я зараз буду робити обід. Це будуть чебуреки, що нам знадобиться: триста грам фаршу свинячого, два зубчика часнику, одна цибулька, петрушка. Хто не хоче, може додати кінзу, наприклад, перець по вкусу і сіль. Ще можна додати чотири-п'ять ложечок водички. У мене кип'ячена. Додаю чотири. Так, три. Вона вже така кімнатної температури. Я думаю, що якщо молоко, можна спробувати молоко додати. Ну, треба експериментувати. Я додаю воду. Вимішую дуже ретельно. Начинка наша готова, дуже соковита, все супер. Зараз беру ось таку тарілочку. Бачите, який у мене ось лавашик. Лавашик, бачите, да? Він такий ось квадратної форми. Їх тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І накриваю тарілочкою. Ну, я підібрала, ось, бачите, підібрала тарілочку і по колу ось так за допомогою ножиців вирізаю. А зараз у мене пательня вже розігрівається. Ціна такого лаваша складає два дев'яносто лева, це приблизно шістдесят п'ять гривень. Назва його Метра Чіф. Ось так у мене вийшло у вигляді кола фаршик наш, і на розігріту пательню наливаю я олійку. У мене стожар. Наливаю. Вже дуже гаряча вона. Так, і починаємо з вами працювати. Треба ось так відійти від краєчка і десь отак його навпіл розділити і викладати фарш. Зараз вам покажу. Так. Ось так. Розподіляємо його. Дуже товсто не треба класти, знаєте, щоб він міг просмажитись. Десь приблизно ось так. Так, і залишаємо трохи місця, щоб защипнути. Ось так.
Так. Так, бачите, да? Ну, так я поклала. Якщо перегорнути, ось так виходить. Ось так. Оп, бачите, да? І тут змащую водою і затискаю пальцями. Все змажу. Ось так у мене вийшло. <clears throat> Перекладаю на розогріту петельню. Смажу спочатку з одного боку, а потім з іншого. Накриваю кришечкою. Все. Вогонь великий у мене на п'ятірку стоїть. Перегортаємо на інший бік. Перегортаємо на другу сторону. О, так. Ой-ой-ой. І смажимо дві хвилинки під кришечкою. А ось я зробила ще ось такі дві штучки, і у мене фаршу ось залишилося дуже-дуже мало. Бракує фарша. Ще у мене дві отаких штучки. Я думаю, зараз кашкавалом зроблю, тому що цього не вистачить на ці дві штучки. Ось такий кашкавал у нас. Бачите? сто відсотків фермерське мляко.
Что русалочка
Коровка намальована. А я хочу його зараз відкрити, він зовсім у нас новий, тільки нещодавно його придбала. Хочу його подрібнити оце такою тяпочкою, знаєте, це економний нож для чистки картопля. Все. Бачите, які гарні. З того боку покажу. Підсмажилися. Так, викладаю на тарілочку. Тут серветочку поклала собі. Так, тут так само. Так. Тут так само, ну. Засмаглий, все добре. Не підгорів. Так. Викладаю. Перша порція готова.
Друга партія готова. Так, давайте подивимося, що там. Все добре. Так, друга партія. Так. І все, що з ним смажиться. Да, все супер. Я молодець. Себе сама не похвалю, хто мене похвалить. Так, давайте так. Я вам покажу, у мене залишився ось такий маленький перчик. Хочу його зараз подрібнити. Ось такий кашкавал у мене вийшов. Ось він, бачите, цією копаточкою, лопаточкою, в общем, шкрябком цим подрібнила його. І помідорки, і залишок фарша. Поєднаю, сюди все покладу, покажу вам. Ось я вам показую на прикладі одного помідорчик, перець болгарський, кашкавал, дуже багато його, бачите. Він і знизу, ось, і зверху, і там, там ще внизу є трохи фаршу. І все, закриваю я його і все готую, як перший варіант з м'ясом. Така ось гарна у нас овочева нарізочка, бачите, помідорки, перчик ось червоний, і маслінки з оливками, і ось цей їх сирок, кашкавальчик. Дуже смачний, я вже спробувала. Кашкавальчик. <laughs> Я його спочатку називала кач, качка, качка, утка, качкавальчик. Кашкавал, коротше, так. І ось такі дуже-дуже гарні чебуреки вийшли. Оці два останні, ті, котрі я вам показувала, ось там, а ну, розірви один, поклади собі в тарілочку. Руки ж помили всі.
Ой, гарячий, гарячий.
Щось, а, то кола. Розривай, розривай. Побачили м'яско, сирок. М-м-м, смачно. Петрушечка. Бачила, да? Ось так виглядає всередині. Так, смачного, Соня. Так, є ще ось такі чипси. Вчора їли такі самі, це з паприка, а то був такий перчик довгий. Вони дуже-дуже гострі. І ось такі з сиром, з цибулькою. У мене пиво, ось таке шуменсько. Вперше буду. А у дітей Кока-Кола. Вже налила. Все, смачного всім.
Дякую.
Ось за цю пачку я вам казала Red Chili. Ось хто полюбляє чипси, дуже-дуже пекучі. Ось ця вам фірма з додаванням чилі червоного, бачите, перець такий дуже класний, вам сподобається. Ну, це, може, для чоловіків, хто полюбляє. Да, серед жінок так само є такі, знаєте, гурмани, хто полюбляє чилі.
до пива. Смачного! Давайте подивимось, зробимо розріз з вами і як він виглядає всередині з м'ясом. Ось.
Вот такая вкуснятина.
Дуже смачно, дітям сподобалося і кажу вам, робіть, у вас все вийде.